Продовжуємо випуск. Запорізькі лікарні всіма силами готуються до можливих надзвичайних ситуацій, таких як блекаут. Наприклад, обласна дитяча доклала чимало зусиль. Готовність медзакладу до роботи в умовах повної відсутності електропостачання, тепла та води перевірив заступник голови обласної ради Владислав Куценко.
Військові Р Ф ледь не щодня намагаються знищити критичну інфраструктуру та залишити українців без світла, тепла та води. Запорізькі посадовці не чекають, поки настане ще один блекаут. Кілька місяців тому медзакладам було дано доручення підготуватися до екстрених ситуацій. Заступник голови Запорізької облради Владислав Куценко перевіряє їх готовність, зокрема дитячу обласну лікарню.
Росіяни луплять по об'єктам енергосистеми, знищують електростанції, і тривожна достатня ситуація у ці дні. Що буде робити кожний медичний заклад у разі, якщо російські терористи знов призведуть до блекаута? Всі обласні заклади у нас медичні отримали доручення більш ніж місяць назад підготуватися до зими, в терміновому порядку придбати, замовити у благодійників генератори, системи автономного живлення, тепла.
Як зазначає директор обласної дитячої лікарні, медзаклад забезпечений автономною енергосистемою та готовий до екстрених ситуацій. На сьогодні Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня має десять генераторів, які в разі необхідності дозволять медзакладу повноцінно працювати протягом семи діб.
Лікарня готова до блекаута, ми готуємося до найважчих часів. Ми готові на автономному живленні працювати сім діб. У нас підключені всі критичні структури відділення. Якщо у нас не буде навіть газу, не буде працювати котельня, то у нас є тридцять обігрівачів, які будуть обігрівати відділення травматології, де буде знаходитися важкохворі діти.
За допомогою європейських та американських партнерів лікарня забезпечена і продуктами, яких вистачить на кілька місяців. Також адміністрація лікарні закупила і дитяче харчування.
У нас тут зберігається мука, цукор і наскільки у нас вистачає дитячого харчування?
На три місяці дитяче харчування ми забезпечені.
Муки та цукру у нас на півроку існування без додаткового постачання сюди.
На півроку. Да.
Щоб забезпечити немовлят, які потребують перебування у реанімації, для них облаштували приміщення в укритті.